Василь Сухомлинський "Покинуте кошеня". Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко й пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє бідне кошенятко та й йде собі. Настав вечір, зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові, притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталась із школи маленька Наталочка, чує, нявчить кошеня. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісіньке. Кошенятам краще жити там, де про них піклуються. Бережіть, будь ласка, тварин та любіть їх.